28 жовтня з благословення блаженнішого митрополита Володимира в Києво-Печерській лаврі відбувся всеукраїнський благодійний фестиваль-конкурс «Канікули в Лаврі». Організували захід Духовно-просвітницький центр Української православної церкви спільно із Міжнародним благодійним фондом «Соняшник».
До фестивалів, навіть якщо вони й дитячі, завжди слід готуватися серйозно. Організатори канікул в Лаврі саме так і чинять. Співпраця Духовно-просвітницького центру та благодійного фонду «Соняшник», що триває вже другий рік, виявила чимало молодих талантів. До речі, цього разу тут представлені переможці дитячих конкурсів практично з усіх регіонів України. Перед початком виступів проводились останні репетиції. Ну а маленькі чепурушки бодай на мить зазирали в люстерко, чи гарно виглядають. Розпочався фестиваль великим концертом. І, мабуть, що нелегко було журі визначити тут найкращих. Бо всі діти виступали гарно, будь то пісня чи танок. Солісти та учасники ансамблів демонстрували неабияку майстерність, бо ж виступати в лаврі – це престиж.
Сьогодні я зі своїм народним хореографічним колективом «Веселкою» вперше виступала у Лаврі. Перед нашим виступом нам провели дуже цікаву екскурсію, з якої ми дізналися дуже багато нового про Лавру. Це було дуже незабутньо, і ми з моїми друзями хочемо ще раз повернутися сюди.
В Лаврі я не в перший раз, тому що 2 роки назад я був тут і був на цьому фестивалі, і у мене було багато емоцій, багато позитивних емоцій.
Задоволення від виступів отримували як виконавці, так і глядачі. Тільки керівники колективів, певно, що хвилювалися за своїх підопічних. У програмі фестивалю зробили лише невелику перерву, коли сюди завітали почесні гості, організатори свята. Від імені предстоятеля церкви дітей привітав вікарій Київської митрополії владика Пантелеймон. Він вручив митрополичі грамоти переможцям та побажав усім учасникам успіхів у їхній творчості.
Ансамблю народного танцю чарівний.
У програмі фестивалю був також і спектакль. Київська студія «Міраж», що діє при 221-й столичній загальноосвітній школі, представляла виставу про події, пов'язані з Великою Вітчизняною. «Поїзд їде на схід» за п'єсою Віри Панової. Грали всі серйозно, з почуттям відповідальності, бо навіть найменші актори зрозуміли, що війна – це жах.
Те, що війна дуже багато завдає болю, дуже багато. І із-за війни страдають дуже багато людей. Умирають люди. Війна – це погано.
До речі, саме цей спектакль організатори фестивалю планують показати у Москві під час виставки форуму «Православна Русь», що відбуватиметься з благословення патріарха Кирила 4-8 листопада і пройде під гаслом «Народи-переможці разом в історії, разом у майбутньому».
Что мы едем все неизвестно куда.